Володимир Зеленський озвучив своє бачення гарантій безпеки тим часом. За його словами, перший крок – це українська армія і, зокрема, фінансування особового складу в тій кількості, що є зараз. За словами президента, на більшу кількість військових коштів ніхто не дасть, а на меншу кількість Україна не погодиться. Далі зброя для цієї армії. Послухаємо детальніше.
Три трека, які потрібно підтримувати і фінансувати. І на це потрібні партнери. Перший трек – вітчизняне наше виробництво, дрони, технології тощо. Другий трек – європейське виробництво, ППО, артилерія тощо. Третій трек – PURL, американська зброя.
Україна, за словами, знову ж таки, Володимира Зеленського, передала Сполученим Штатам договір про те, яка зброя конкретно необхідна. Другий крок – це НАТО, яке нам поки що не дають, як висловився Зеленський. Тому в цьому треку Україна хоче зрозуміти, яку альтернативу ми можемо отримати. Зараз це називають НАТО-лайк, тобто щось схоже на НАТО. А про це, зокрема, буде йтися на зустрічі з лідерами Європи наступного тижня. Там же будуть обговорювати те, які країни готові надсилати конкретно свої війська. За словами президента, серед таких держав є і неочікувані. Деталей тут Зеленський не надав, але продовжив, що третій блок необхідних гарантій безпеки для України – це санкції. Росія повинна отримати, якщо, тобто які конкретні обмеження будуть застосовані проти Росії, якщо, наприклад, держава-терористка знову нападе з моря, чи з неба, чи на землі. А треба зрозуміти, які країни чим будуть готові підтримати такий потрібний санкційний тиск на Москву.